Згадували про життя і діяльність видатного українця Григорія Сковороди в органній залі обласної філармонії. Тут виконували пісні, вірші і навіть музику, до яких написав Григорій Савич. Про життєвий шлях, думки і філософське вчення філософа присутнім розповів голова Хмельницького товариства імені Григорія Сковороди Михайло Чайковський. Він зауважив, кожен українець сьогодні має гордитися тим, що саме на нашій землі колись народився і жив видатний просвітитель-гуманіст Григорій Сковорода.
Своє призвання було це. Народився в козацькій родині в 1722 році. З дитинства був надзвичайно грамотною людиною, старався вчитися, мав схильність до музики, співав відмінно на клірусі, як пише про нього Михайло Ковалинський, його учень. Батько десь, за різними даними, 14-12 років віддав його до Києво-Могилянської академії, де він довго вчився з перервами, набував знань. Він вчився дуже добре і оволодівав всіма предметами, які там читалися, любив мови. Взагалі він був людиною енциклопедично розвинутою, з енциклопедичними знаннями.
Старовинні музичні твори 17-18 століть для присутніх виконала капела бандуристів обласного музичного училища імені Заремби. А.Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.